Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай, світу не бачила білого. Боже, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їнку дай, тато і мама холодні вкрай. Боже, зроби, щоб їсти не хотілось. Голодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано красивими і чорними кольорами. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Щороку, у четверту суботу листопада, Україна прихиляє голови перед мільйонами жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій років, перед тими страждальцями, могили яких розкидані по садках, балках, дворах, узбіччях доріг та на цвинтарях, де насипані великі могили.
Нехай сьогодні наша зала стане храмом духовності, храмом скорботи і пам'яті.
Їм неоплаченим і невідспіваним, їм похованим без труни й молитви, позбавлених могили й шани, присвячується ця хвилина мовчання.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи, а серед них скільки було дітей, їм не бачить більше земної краси. Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом і полем. Голод нищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле. Раптом туга стискає душу мою, свічку поставлю в вікні, запалю. Прошепчу я тиху молитву свою, тих голодних тридцятих гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.